Білим по білому саме під такою назвою близько двадцяти художників Закарпаття представили свої творчі доробки. Серед них і пані Маргарита, мисткиня з багаторічним досвідом.
Це таке поєднання, де чорний колір поглинає, а білий випромінює. І це якби ідея наш час, такий складний, такий сумний, біле по білому. Це гарна назва, гарний проєкт, гарна експозиція у нас вийшла, яка мандрує містами нашого Закарпаття.
На полотні жінка зобразила квіти, у які вклала своє особливе значення.
І я представила роботу натюрморт «Квіти хоста». Це квіти, які ціле літо нас радують. І, мабуть, для мене це було важливо. Біле по білому, біле, чисте, все літо. Для мене це така була ідея. Робота над картинами – це кожен раз індивідуально. Десь це буває, ти сідаєш, там хвилина, день, і то на одному диханні малюєш. А буває там виправляєш, змінюєш, додаєш. Це було швидко. Це був таке натхнення, такий був поклик до творчості.
В «Білім по білому» кожен митець шукав свою сюжетну лінію, контекст та манеру виконання.
Художники працювали вже індивідуально кожен. Хтось вибирав просто пейзаж зимовий, адже сніг – це зимою те, що дає чистоту, дає нам якусь навіть радість. Хтось вибирав більше складніші теми, це якісь анотації думок, це якісь спогади про рідних, які вже відійшли. От, для кого це було дуже важливо, те і у кожних роботах от по-інакшому. Тому виставка дуже така різноманітна і, і не спрощена в якусь одну тему чи в один напрям. Ну, можна дивитись графіку, можна бачити живопис, навіть живопис абстрактний і живопис реалістичний. Можна тут знайти теми дуже простих повсякденних якихось проблем, а просто висвітлена ця тема от у білих таких світлих тонах.
У виставці взяли участь дев'ятнадцять учасників з Виноградова, Хуста, Мукачева, Києва. Деякі художники долучилися вперше.
До цього проекту долучилися, відгукнулися на запрошення художники з Хуста, двоє художників, двоє художників із Мукачева і навіть один художник із Києва Олександр Хапачов. Ну, «Біле по білому» – це така була проекція художників на те, щоб вимовитися образотворчою мовою, який це колір, що він собою являє. Тут більше сорока робіт вмістили ми, скільки могла вмістити зала.
Попередньо проект експонували в Мукачеві та Хусті. Ця подія стала першою у виставковій залі у новому році та зібрала не лише художників, учасників виставки, але й поціновувачів творчості. Триватиме виставка у залі «Імпасто» до двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року.